Таня, два кулька взяти. Таня, це два кулька, да.
Поставщик ребер прийшов по ту сторону.
Ти сюди не, не заходи. Манюня. Нельзя. Рулет копчений чи вялений? Давайте я дам копчений. Да? Так, Леся, ми дійшли до тридцятого на...
Дівчатка вже махають на фотосесію приготовились.
Ага.
Дівчатка махають на фотосесію приготовились.
А, сейчас губи накрашені. Губи накрашені у мене, Леся.
Накрашені.
Главное, щоб в мене губи були накрашені, а то все. Так, є, п'ятсот шістдесят. Даю. Так, ми хорошенькі, ми працюємо, тому що, ну, ви ж, тут процес пішов, зайшла тридцять замов, там сто вісімдесят. Не знаю, скільки хватить чи ні, але буде. Альбіночка, ребрышко, Леся, давай. Що якого? Е, так, Альбіночка, що ти?
Альбіночка, а що ти до нас прийшла?
Милая.
Привет.
Де ребра?
Ребра принесла.
Милая, привіт.
Сейчас, значить, це ребра на Житомир, Аллочка, давай, давай, моя рідненька, давай. На чотириста шістдесят. Сейчас, девочки, бо у нас тут кроме риби ще й ребра.
В яку ціну ребра, Альбіночка?
А де?
двести сорок гривен килограммчик, Лесечка.
Це ті ребра, які любить Світлана?
Так, наш Костик, на сюди. Держи, держи.
Да, это ребра, которые любит Светланка.
На Бердичів уїжджають твої ребрышки, на, моя милая. Милая, милая.
Чай гарячий?
Классно, да.
Костика вяленого. Альбиночка.
А по якому номеру
Альбинка.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Альбінка тобі може?
Звоните, пожалуйста.
Слухай, Альбинка, а ты что пришла ко мне, боже, сделать?
Коментатори дуже люблять, коли Света пробує твої ребра і каже: Альбінкині ребра.
Я растерялась. Да, да. Мои ребра.
Милая моя, тебе сальненькі такі.
Да, жирненькие такие.
Ну, ти така, ти похудала.
Да.
Держи, зайчик, есть. Две двести восемьдесят, пожалуйста. Чуєш, Альбінка, ти така, ти, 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 а в мене, а в мене і ребра хороші, і підчерьовок, у мене особливо підчеревочок.
О,
О, такий, знаєш? Дві двісті вісімдесят, дві триста. Дві триста, так, дві п'ятсот. Вам удачі.
Лесечка, милая моя.
Що, кажи, що ти купила? Давай покушаємо.
Ле- Масло сливочное? Давай, отгрызем.
Давай що покушаємо. Що, дівчатка? А, добре. І так, дівчатка, десять п'ятдесят шість, ми дійшли до тридцять першого замовлення, Дунаєчка, заказики.
На тисячу двадцять дев'ять плюс тисячу двадцять дев'ять.
Так, скільки, скільки рибка вийшла?
А рибку тобі Костік дає.
Давай на рибку. Так, ось передачки ми збираємо. Аліжуля, добрий ранок, Аліжуля. Ти чайочок п'єш, Аліжуля? Попив?
Уже выпил, спасибо большое, очень вкусный.
Що у нас, Танюшка, сьогодні квіточка?
Очень хорошее настроение.
Очень, да?
Сегодня очень.
Костік, рибку, скільки рибочка виходить? Рибулечка.
Сейчас на веса поставлю.
Сейчас, зайчик, став, став рибулечку. Танюшка, ти креветки комусь несеш?
А ну давай, наскільки ціла рибка, Костік? Дівчинка бере рибульку, так, ціла рибка виходить на дві тисячі сімсот п'ятдесят, так. дві тисячі сімсот п'ятдесят, мої хорошенькі.
П'ять сімсот шістнадцять.
Наша робота, наша праця, мої рідненькі. Так, Танюшечка, заказик у нас дві дунайки, дві хороші малосолочки. І ще що, зараз подивимося.
Друзі, ну так ми ще не завтракали. Рибулька від Світульки, подивіться на цю красоту.
Боже, дуже смачна. Малосольна.
М. Святик бомба. Всім смачного.
Дякую.
Лапочка, ти в ефірі.
Да, я...
Света, Свет. Глянь, лапочка главна звезда.
<laughs> Да, я, я попросила Костіка, щоб передав хлопцям привіт, раз ви зайняті. Спасибо, Светочка.
I love you.
Дякую вам.
Так, мої рідненькі, крабик. Леся, крабик идет, да? Крабик идет. Дівчатка, работа идет, ми йдемо. Дійшли до сорок сьомого замовлення. Квіточка. А сорочка, квіточка, кві... Квітуля, я не знаю, чи мені нравится твоя зачіска, твій зіло. Що за діла, да?
Да, да.
Лапочки нравится?
Да. І мені головне, ти розумієш, мені головне, що тобі нравиться.
Да.
В е, лапочки нравиться.
Де моя Касюнька-то? Касюня?
Оце вона, двісті п'ятдесят грам, дві
Це вкусно, вкусно.
Хорошо, давай.
тисячі, очень вкусно.
Две тогда давай. А, или еще какую-то взять
Дві, хорошо.
Ні, візьміть цю, вона дуже вкусна.
попробовать.
Дуже-дуже. Це ця кита, дівчатка, вона дуже смачна, ми її відкривали, вона вообще. Так, мої хорошенькі, робота йде. Аліжуля, Аліжуля, як настроєння? Боже, в нас такий дурдом, Армагеддон. Аліжуля, ну тобі як, веселее тут, чим взагалі? <laughs> Каже, да. Ми... Ти молодець, Аліжуля. Я тобі кажу, ми вже і привикли, та я не знаю, що будемо робити. Наверно, Аліночка, Аліночка, ти не скучаєш дуже за Аліжунею? Ну, вибач, дивися у віконечко на нього.
Надо было говорить нет.
Ай.
Дома был концерт.
Дома, да? Ай. Так, зайчик там в очереді стоїть.
Селящий, триста тринадцять, давайте два.
Давай ще один. Давай ці два.
Е, сімсот вісім. тринадцять шістсот.
Так, дівчатка, ну що, праця йде. Дякуємо вам, дякувати Богу всім. Лапочка, ти в очереді стоїш? Що, зайчик? <laughs> Нажму, як скажеш, ласточка. Щас, зайчик. п'ятсот п'ятдесят гривень, нормально?
Держіть, крабик і ікорка отдельно.
Лапочка, обалденно, обалденно. Дай. Обана! Такого ще не було. Квіточка, заходь Я хочу сказати, що сексуальний лящик уже закінчується, остався один ящик. Боже, я тоді перегорну все. Коли касається мужчині на подарунок, перегорну все.
Їде зразу мене.
А ну дивіться, а ну. Взяла в руки і маєш весь, да? А ті чотири дунайки теж мужчині на подарунок? А, ну я согласна. чотириста п'ятдесят. Так що лящик у нас, да, сексуальний. Квіточка, виключай камеру. Лящик сексуальний. Ще крабик хотять, да? А крабик теж сексуальному мужчині? Ой, сексуальний лящик.
Світочка, Світочка, ви як їсте своїми красивими губками, мені хочеться доторкнутися до екрану і теж з'їсти.
Да. А крабик дійсно він смачний. Нас питають, хто його їсть, кажу, дівчатка. Ну, на кожний товар є свій покупатель.
У мене буде гості завтра, зроблю салат смачненький, звісно.
Ні, ні. А, з крабика? І це крутий салат буде з крабика. А що крабові палички не підуть в салат, га? Я ж, Любочка моя, мамина рідна, конечно.
У мене буде дуже дорогі гості, сестричка приїде, ну я ж не можу її, да, я рибку купляю.
Їжте нас, Любочка моя. І Дунаєчка буде на столику, да?
Да, да. Конечно.
п'ятдесят грам лящик. Ой. Я вам, Леся мені сьогодні, Леся мені, знаєте, сьогодні задає вопрос.
Мабуть, більше.
Света, коли ми з тобою йдемо жарі?
Коли ми, коли ми, так, до пуття.
Я кажу, Лесь, ну давай на Пасху до пуття. Щоб так по-настоящему, знаєте.
Я до Пасхи ще приїду до вас, мені ж подарунки треба зараз всім повідсилати.
Я... Хоро- Хорошо.
Зараз рибка і сексуальний лящик їде е, во Львов, до Львову їде, да.
До Львову, да.
Там дуже чекають, вони хотіли замовити, але у вас такий фул, що...
Нічого, ми відправляємо замовлення, ну тільки головне.
Ну я кажу, я зараз поїду, я все зроблю.
Правильно. Так що вам вітання, я вас чекаю.
Главное, що скандальний крабик.
Обов'язково.
Скандальний крабик. Цей скандальний крабик набрав мене так з ним оборотів.
Оборотів.
<laughs> Дай Бог йому здоров'я.
Скандальний.
Танюшка, ой, лящика остався один ящик, але зараз дозаказали, должні привезти. Он осталося все, що осталося з лящика. Чуєте, я вже тепер буду знати, що у нас лящик сексуальний. Ви знаєте це? Так що, мої любі друзі, я вас знаєте, що я вас обіймаю. Дивіться, утром поцьомала крабик, сьогодні в нас крабик скандальний улітає. І корочка улітає. Любі мої друзі, любіть свою роботу, вона буде любити вас. Дивіться. Муа. Дивися, зайчик, я тебе цьомала завжди. І Танюшка тебе нацьомала. Правильно, зайчик? Дивися. Цьомала, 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 тебе цьомала всючку, а Танюшка цілує губки тебе, да? Да, Танюшка, да. Так що, мої ріднесенькі, поцілуй мене, удача, поцілуй мене всегда. У Світильки є робота, саме головне всегда, всегда. Дівчатки, в торговлі не кажіть слово немає. Перший почин ховайте, забудьте, слово нема. День лучше, день хуже, всегда є.
Дунай, ідіть сюди, ідіть, мужчина, даю. Вялений, видите? Да? Ну, Дунаєчка, ви знаєте, вона тає на губах аж ну. Да, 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 мої рідненькі. Що, зайчик, міга? З мідіями. Леся, лящика вже немає, дійшли до п'ятдесят дев'ятого замовлення. Дивіться, що, а ну покажіть. Оце, а, патріотик. Патріотик, патріотик наш любимий. З любов'ю до вас, да, моя рідненька? Так, тисяча п'ятсот. На чотириста вісімдесят нормально? Все кипит, все горит. Ну, конечно, там палка, форелечка, м-м. Рибулька, обалденюлька, як і сама Світулька. Ви поняли мене? М.
Добрий.
Костік, десять банок треба віднести.
Добрий день.
Добрий день. Дівчатка, ну ми сьогодні, я вам говорю, команда УХ работає раз, два, на п'ятирюх. Не, став зайчик, став, сейчас зайчик винесе. Так, мої любусечки, га.
Вони ростуть, як гриби прям.
Та ми сьогодні, да, ми, слухайте, я хоч дивіться, все передачі, дівчатка, це все. Ви мої умнички, головне, Аліжуль, о, від Альбінки їда. Будемо кушать, будемо кушать, що будемо кушать? Будемо кушать купати сьогодні, да?
Да.
Дівчатки, в Альбінки, правда, дійсно вкусні купати, вона у неї все вкусне. О, салко, сало, солонина, ну я далі не покажу. По пісюрику, Аліжулік, може по пісюрику? Ні? Ну, що, конечно.
Не на работе.
А на Пасху, да?
Да.
Да? Да, може Алі на Пасху?
Да.
Так. Ви поняли, компаньон є. Добрий день.
Повертайся.
В яку сторону? Я в всі сторони.
Туди.
Красуні, добрий день. Я як ота Юла, знаєте, як ото мені валяються, як ота Йота, що крутилася колись. Неваляшка тако, знаєте, тако треба стояти, тако. Чуєш? І прикинь, іду додому такого, Аліжуля, такої. От все.
Вот такого уже.
А, отако, а, точно, тако. І буде, дівчатки, дивіться, приходьте на роботу, цілуйте свій товар.
Я понимаю, там телефон направлений фото.
На фото, що будемо фотографуватися? Фото робимо? Ні, не фото. Що ти кажеш фото? Кажуть, ні, ні, ні. А?
Та й що мені знімати? Я їду фотографуватися. Я знімаю двадцять чотири на сім. Так що, мої хороші, дивіться, щоб у вас були продажі, я вам розказую одне. Цілуйте свій товар, приходьте на роботу. А взагалі у Світульки є одне волшебне зельево. Ну, я так думаю, що я скоро відкрию свій бізнес по продажі, ви знаєте? І повірте, я будете ви торгувати, як сама Світулька.
У нас колбасу хочуть купити чи?
Клясти хотять, та хай кладуть. Ви поняли мене? У Світульки є одне волшебне зелье. Ну, после, ну за це зелье ми з вами поговоримо після Пасхи. І подумайте, що Світулька завжди працює? Тому що вона красуня чи тому що в неї золоті ручки? Давай, значить.
Так. Яке? сімдесят перше замовлення.
Один лящ дайте, пожалуйста, не
Лящ один.
От Світулі, I love you.
Записані на фото, фотографуються.
Нормально? Пойдет? Все, свекровь хороша. Супер, Світуля, свекровь, муа-муа, ви молодець.
Отлично.
Удачі. О, о, дивіться, котики, мутики, сьогодні вербна неділя, Аліжуля.
О!
Знаєш, котиками б'єш, да, все, да, ко- не я, не я б'ю, верба б'є, не я б'ю, верба б'є, не я б'ю, верба б'є. Костенька, йди сюди, Танюшка, не я б'ю, верба б'є, хай все плохо уходе. Танюшка.
Відерце є.
Да, є відерце. Костік, зайчик мій, верба, верба. Зайка, не я б'ю, а верба б'є. Щоб ти у мене, Танюшка, квіточка моя, не я б'ю, верба б'є. Е, не я б'ю, верба б'є. Ручки, ножки, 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 ножки.
Наша бабка колись казала,
По пулю, тікай, по пулю, биля, биля, по пулю. Леся, давай, руки, ноги, давай. Не я б'ю, верба б'є, давай, Леся, давай. Тако, на, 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 на. Ну і Світульку, дивіться, б'ю себе.
Себе.
Девочки, да, вербичка нам нужна. Давайте я вас тоже биля, биля, биля. Давай по екрану тако. Я вас биля, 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 не я б'ю, верба б'є, не я б'ю, верба б'є. Да, Танюшка, такой ти моя ріднесенька.
коли бабка казала, не я б'ю верба, б'є, щоб здорові були.
Ти знаєш, квіточка вже не гарний настрій. Квіточка вже креативна зачіска буде.
О, Леся, йди сюди тепер, дивіться. Жуля, да? Дівочки, дивіться. Лапотусечка, моя ласточка, на моя. Зайчик. Так що, мої хорошенькі, сьогодні вербна неділя, да? Ну, посвятить, а посвятить цього неділя, да?
Завтра, сьогодні ж субота. Цього тижня, да, верно.
Да, ця неділя верба.
Ну, може, до нас прийде хтось в гості, батюшка, владика.
Хто?
Ну, може, принесуть нашу священну вербичку, да? Так що, мої хорошенькі, дивіться, вербичку ставимо тут. Ой, це...
двести девяносто пять.
А почем икра, Костя?
Так що, хто до нас буде йти?
семьсот горбуша, восемьсот кета.
Візьміть нам священну вербичку. Не я б'ю, верба б'є. Миру, добра несе. Леся, в нас людей так багато. Ми молодці, ми молодці. А особливо в Світульки є одне волшебне зелье, щоб завжди торгувати. А я не скажу, я буду за мані-мані говорити. Да, а що? Відкрию свій бізнес, шаманка Світуля. О, Олеся, я ж шаманка Світуля. Іди сюди, а чого ти смієшся? Ну серйозно, я буду шаманка Світуля.
Тішиться?
Слухайте, ви не смійтеся, я вам говорю. У Світулі золоті ручки, ви не думайте. Е, так як я люблю свою роботу, Жуля Шківка,
Нінелі Жуляш.
Сейчас, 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 подождите, я пакетик.
шаманка Світуля спас.
Слухайте, вони думають, що я зійшла з ума. Ні, мої рідні, не думайте так. Я не зійшла з ума, я просто... А чи...
Я просто сумасшедша.
Ну, я хочу сказати, оця сумасшедша з цими сумасшедшими ручками делає ветер. Money, money, money. Любе money. Боже, які красиві.
З наступаючим праздником Входу Господнього в Єрусалим, бо завтра нема часу, завтра поки в лікарню, поки служба.
Спасибо. Спасибо вам. Боже, спасибо вам велике. Боже, яке воно красиве, ви що?
Да. Не я б'ю верба, б'є за тиждень Великдень.
За ти... А це бити треба, да? А ну, би... Ле... Леся, ну подержи. Хай поб'ють мене, ну.
Б'ю. Не я б'ю верба, б'є від неї за тиждень Великдень.
Ой, Боже, спасибо.
Верба.
Як вона пахне. А ну давай, Лесю, бити.
Вона пахне дуже.
Боже мій, як вона пахне.
Ай-яй-яй.
Ой, як вона класна вообще.
Так.
Спасибо вам велике. Ой,
Так.
Боже, яке гарне.
дякуємо вам. Диви, яке Лесь, диви.
Як ти, пишна і багата.
Клас.
Така вона, я брав по формі твоїй. Така, щоб просто з бусами не було.
Диви, ну ти диви, Лесь.
З бусами не було.
Ви знаєте, що люди пишуть, що коли вас бачать в ефірі, в них хороший день.
Да. Мене тільки що зустрів один, каже, Боже, каже, Міша, каже, в Альбінки не встигає, мама помагає. Мама помагає, не встигає, каже.
Да. Що, красиві, красиві. В зеркало дивишся.
Тримати зеркало.
Люди, люди стоять, обслужуйте людей.
Леся, виключай, давай нас очередь.
У вас очередь.
Приветики вам з Києва передає.
Фоткать хоче з вами.
Сто процентів, я ж спеціально прийшла. А диви, які сівацькі хальосі. Ті мамині. Боже, як я їх люблю. Ну, у мене ж волкодави, мамочка. Що, робимо? Мамі привіт передаємо? <laughs> Мої красуні ви. Ну, давайте наводьте камеру. Каже, вона така пишна, як ти. <laughs>
Да. Прям.
Здрасте. Здрасте. Добрий день, ви так стісняєтесь. Візьміть, будь ласка. Та ну починайте мені, така красуня. Як вас звати? Даша і Света. Да? Там ще одна манюня є, диви, там ще одна. Іди сюди, манюня. Давай, манюня, іди сюди. Ну що, тебе як звати? Привіт, ти диви, яка щепа. А ти чого стісняєшся? Дунайку, поняла. Квіточка, дай Дунайку, пожалуйста. Даю все, буде. Що такі стісняшки, га? Красуні.
Мечтала.
А, мої ви
Все мечтают, да, познакомиться.
Це черга на фото.
красуні.
Записуй.
На фото? А, та переверти.
Если можно.
Да, сто процентів, що я даром цвіточків. Лялечка, возьми. Тань, два кулечка, дай зайчик, два. Так от, два, два, два. Ага, возьміть, будь ласка. Що, Манюня, давай, ді. Та, ну давай не стісняйся, хоч улибайся давай. А ну, гарненький, де? А? Де? А.
Спасибо вам огромное.
Та ну заходьте, давай, давай, щебетушка. А ну, та я вам говорю, подумаєш ти передачі сьогодні, подумаєш. А.
Ну, ви знаєте, в житті ми вообще богині, дівчатки. В житті не виключай камеру, ми, Леся, продовжуємо. З кожним разом, коли ми взросліємо, ми стаємо все моложе, все красивее, все пишнее.
Вистояні такі на.
Та ми такі вистояні, знаєте, тако, з кожним годом така жінка набирається опыта, і вже після п'ятдесяти персик, цвіток, мої, ну як молдавське вино, га?
Мы к вам с Харькова приехали.
Моя красуня, да.
Да, наши девчонки ждут фото с вами.
Сто процентів перевертаємо телефон, а дівчатка, вам вітання. Давайте робимо селфі. І Світуля починає делать ветер.
Умею делать.
В смысле не вмію? Хто не вміє? Я вмію. А тут не девочки, тут, тут такі. Ні, Лялечка, давай, перевертаємо весь рост, до половини ми краще. Тут ми повні. Що таке з вами? Селфі? Ну, о. Я вмію, а от яка молода, красива не вміє. Ну що ти? А ну, а ви нас фотографируйте, ви нас. Дайте телефон подружки.
Да, давай я тебя сфоткаю, а
М, Мої ви гарнюнь.
Боже мой, это так неловко.
Що ви розтірялись? Що таке? Давай, диви, розтірялись. А ну гарненький? Диви, а? Настя, ну що таке, Настя? Да, ну, а? Є? Та подожди, ну що ти, моя рідна, будеш? Конечно, нас уменьшить надо, а не побольше. Нас надо уменьшать, а не делать. Да? Девочки, ну я хочу сказати, що пишні форми всегда в моді. Дивіться, взяла в руки і маєш вещь.